Пане Віталію, що зараз відбувається, на якому етапі зараз розбір завалів?
Зараз продовжується розбір завалів. Ми далі продовжуємо розбір саме в цій квартирі, на яку ми не могли спуститися з рівня четвертого поверху. Дійшли вже до рівня першого поверху. Зараз поступово опускаємося на низ до першого поверху. Розбір завалів триває.
Зараз чи орієнтовно можете сказати, коли може розбір завалів закінчитися?
Дуже важко прогнозувати, тому що нижня квартира практично вщент заповнена будівельним сміттям, будівельними конструкціями, металевими балками. Тому доводиться досить обережно розбирати практично кожен міліметр будівельного сміття, сміття і по сантиметру опускатися вниз.
Пане Віталію, яка взагалі ділянка роботи є найважча з огляду на е, розбори завалів, тому що йдеться не про одну будівлю, вочевидь, так? От можете нам трішки з огляду на це прокоментувати?
У нас практично в даній будівлі багатоквартирній було пошкоджено два під'їзди. Якщо брати один під'їзд, ми практично весь обстежили, всі квартири відвідали і всіх потерпілих було вивільнено з пасток, то один залишився у нас проблемний, якраз його ми пробуємо завершити сьогодні, для того, щоб убезпечити вже повністю і мешканців, щоб вони могли вільно проходити і не остерігалися, що в них впаде якась конструкція, і також пересвідчити, що під завалами немає людей.
За вашою інформацією, чи можуть під завалами ще залишатися люди? Станом на зараз п'ятеро людей загинули. Чи є інформація про те, що можуть ще перебувати люди під завалами?
На жаль, є така інформація, що під завалами ще можуть перебувати люди, оскільки на зв'язок вони не виходять, і є велика ймовірність, що там ще під завалом можуть бути люди.
Скажіть, будь ласка, наскільки тут є критичними от руйнування будинків, от з огляду того переліку, те, що ви візуально разом із фахівцями Де Ес Ен Ес встигли побачити?
Руйнування будинків є досить серйозні, пошкоджені і несучі стіни, і внутрішні перегородки практично всі знищені. Але вже після того, коли ми завершимо всі рятувальні роботи, буде створена спеціальна будівельна комісія, яка обстежить будівлі, буде прийнято рішення, чи будинок підлягає подальшій експлуатації, відновленню, чи потрібно буде його повністю зносити і на його місці будувати щось нове.